Хотів би ще раз привітатися з е, панством нашої територіальної громади з сьогоднішнього ранкового звернення до вас стосовно вибухів, які ми відчули е, вранці. Я обіцяв, що ми будемо тримати вас в- в курсі е, подій, які будуть розгортатися в пошуковій операції <clears throat> наслідків роботи нашого П П О. Я би хотів запевнити наше населення, щоб, що ви можете з таким П П О спати спокійно, тому що вони двадцять чотири години на добу пильнують наше небо, пильнують наш спокій і працюють дуже ефективно, на що я е, сьогодні сам міг пересвідчитися в наслідки тих роботи, яку вони відпрацювали сьогодні вранці. Наші П П О приземлили е, ракету «Калібр», яка була випущена з акваторії е, Чорного моря. Я сьогодні сам це пересвідчився в ефективнішій роботі і хотів би подякувати небайдужим е, мешканцям нашої територіальної громади, а саме е, Бронницького старостинського округу, які, почувши наше звернення і відчувши от то падіння тих уламків, вони оперативно знайшли уламки ракети «Калібр», які упали м, після її руйнації нашим е, ракетам П П О на двох полях в районі е, Бронницького старостинського округу. От я би хотів вам показати невеликий трофей, це частина крилатої ракети «Калібр». Уламки знайдені, оперативні служби працюють на місці. Очікуємо зараз приїзду певних відповідних служб для того, щоб знешкоджувати їх і вивести за межі нашої територіальної громади. Я вам вдячний. Слава Україні, слава П П О і слава таким людям, які от сьогодні допомогли нам. Все буде Україна!